Вітаю вас! Хочу познайомити вас з нашою програмою УльтраПро для оформлення замовлень по фасадам. Почнемо. Для початку вводимо логін та пароль. Та входимо на головну сторінку екрану. Що ми тут бачимо? Бачимо завантажити файл Excel, тобто заздалегідь оформлений бланк, який підгружається в систему. Оформлення нового замовлення саме тут і зараз, і неоформлені замовлення, які ви оформляли раніше. Також є профіль користувача з вашими даними, мої замовлення. Тут відображаються замовлення, які очікують підтвердження від менеджера, замовлення оплачені, які вже знаходяться в обробці, і замовлення на виробництві. Також є архів замовлень, які ви оформляли раніше. І також є вкладка «Технічні характеристики», де є всі технічні дані з нашим продуктом, фасадами та іншими декор-елементами. Продовжимо оформляти замовлення в наступному відео.